Ніхто зараз не міг думати ні про що інше, як про велику гостину з нагоди повернення торбинки власниці. Банкет планували розпочати ще до сходу місяця. Уявляєте, яких зусиль треба було докласти, щоб підготувати велике свято, а ще подбати, аби всім було весело і затишно у товаристві один одного. «Подумайся лишеньсля, – мовила Чупсля, – скільки старань на нашу честь. Так, важко збагнутися, погодилась Трясля. Чупслю й Тряслю посадили на почесному місці за найбільшим столом. Коли стемніло, вже настільки, що можна було засвітити ліхтарики, Гемуль вдарив у гонг, що означало «свято починається». Спочатку панувала урочиста атмосфера. Всі причепурилися, хто як міг, і почувалися трохи скуто у незвичному вбранні. Гості віталися з поважними мінами, кланялися і присідали у реверансах, неодмінно додаючи «Як пощастило з гарною погодою» або «Яке щастя, що торбинка знайшлася». Ніхто не наважувався сісти першим за стіл. Тато Мумітроля виступив з коротенькою промовою, у якій пояснив, з якої нагоди влаштовано банкет, і подякував Чупслі й Тряслі. Ще він сказав кілька слів про коротке північне літо і закликав усіх повеселитися на славу. А потім почав оповідати, як відбувалися забави за часів його молодості. Промову урвала Мумі-мама. Вона привезла повну тачку оладок, гості заплескали в долоні. Урочисте напруження потроху спало, і за якийсь час забава набрала обертів. Увесь сад, та що там сад, уся долина була заставлена освітленими столиками. Повсюдно мерехтіли світелка світлячків, а ліхтарі на деревах, схожі на чудернацькі фрукти, розгойдував нічний вітерець. Ракети дугою злітали в серпневе небо і вибухали високо вгорі каскадами білих зірок, що поволі опадали на долину. Гості задирали голови назустріч зоряному дощеві і гучно кричали «Ура!». О, це було неповторно! Бризнули срібні фонтани, а над верхівками дерев завіяло хурделицею бенгальських вогнів. Тато Мумітроля викотив на садову стежку велику бочівку пуншу. Усі кинулись до нього. Мумітато не оминув нікого, наливав до горнят, келихів, берестяних чарок, равликових черепашок, навіть до згорнутих ворочками листків.
За здоров'я Чупслі й Тряслі! Гриміла вся долина. Віват, віват, віват! Віват, сля! Вигукували собі Чупсля та Трясля, цокаючись з гостями. Потім Мумітроль виліз на стілець і закликав присутніх до уваги. <clears throat> Я п'ю цього келиха за Нюхмумрика, який цієї ночі далеко від дому мандрує на південь, самотній, але, напевно, не менш щасливий, ніж ми. Побажаймо йому затишного місця для нічлігу і радості у серці. Знову всі гості підняли свої келихи. Ти гарно промовляв, похвалила Мумітроля Хропся, коли він сів на своє місце. Справді, скромно мовив Мумітроль, я підготувався заздалегідь. Тим часом Мумітато виніс у сад музичну скриньку і під'єднав до неї великого голосника. Вмить вся долина закружляла у танку, гості підстрибували, тупотіли, йшли вихилясом, тріпотіли. Мавки, душі дерев, пурхали у повітрі, розпустивши коси. Чи можна запросити вас до танцю? Схилився перед Хропсею у поклоні Мумітроль. А коли підвів голову, побачив над деревами осяйний пруг. То зійшов серпневий місяць. Він викотився на небо більше, ніж будь-коли, помаранчево-жовтий, з ніжними ворсинками по краях, наче в абрикоса. Долина наповнилась примарним світлом і тінями. Уночі навіть можна побачити кратери на місяці, сказала Хропся. Подивися. Там, напевно, страшенно самотньо, міркував уголос Мумітроль. Бідолашний чарівник нипає місяцем у пошуках королівського рубіна. Якби у нас був потужний бінокль, ми змогли б його побачити, зауважила Хропся. Напевно, погодився Мумітроль. А тепер нумо танцювати. Забава шаленіла далі. Ти втомилася, сля? Запитала Трясля. Ні, сля, відказала Чупсля. Я міркую, сля. Всі такі добрі сля для нас. Треба сля їх потішити, сля. Чупсля і Трясля пошепотілися між собою, закивали головами і знову зашепотіли, а тоді подалися до свого потаємного сховку. Звідти вони вийшли, тягнучи з собою валізку. Далеко за північ сад зненацька спалахнув червоно-рожевим сяйвом. Усі перестали танцювати, подумавши, що запустили новий феєрверк. А то Чупсля й Трясля підняли кришку своєї валізки. Королівський рубін, невимовно гарний, світився у траві. Вогні, ліхтарики і навіть місяць померкли і втратили свій блиск. Мовчазні, заворожені гості тісним колом скупчилися навколо палахкотливого коштовного каменя.
Важко повірити, що така краса існує на землі, не стримала захопленого вигуку Мумі-мама. Чмих важко зітхнув. Щастить, чупслі тряслі. Королівський рубін сяяв, немов червоне око у нічній темряві, і чарівник з місяця помітив його полиск на землі. Він уже втратив надію знайти його і сидів стомлений і сумний на краю одного з кратерів, а неподалік спала чорна пантера. Чарівник одразу збагнув, що означає червоне око на землі, не інакше, як найбільший у світі рубін, король рубінів, якого він розшукував не одну сотню років. Чарівник не зводив очей із землі, квапно одягаючи рукавички і накидаючи на плечі плаща. Зібрані коштовності чарівник просто висипав на місячний ґрунт. Його цікавив лише один єдиний коштовний камінь. Менше ніж за півгодини він триматиме його в руках. Пантера знялася в повітря з господарем на спині. Випереджаючи швидкість світла, помчали вони крізь всесвіт. Метеори з шипінням перетинали їм шлях, зоряний пил, немов снігом, притрушував плащ чарівника. Червона жарінь усе яскравіше яріла внизу. Чарівник летів простісінько до долини мумітролів. М'яко торкнувшись лапами землі, пантера приземлилась на вершину гори. Гості родини мумітролів усе ще сиділи в мовчазному замилуванні навколо красеня Рубіна. Їм здавалося, що у його пломені вони бачать усе те найгарніше, найвідважніше і найшляхетніше, що передумали і пережили у своєму житті. А тепер захотіли передумати і пережити ще раз. Мумітроль пригадав собі нічну виправу удвох з Нюхмумриком. Хропся думала про свою блискучу перемогу над дерев'яною королевою. Мама Мумітроля знову запраглася полежати на теплому пісочку, поніжитись на сонці, помилуватися синім небом з-під гойдливих пуп'янків морських гвоздик. Геть усі поринули у спомини, а тому аж підскочили з несподіванки, коли з тіні вибігла біла мишка з червоними очима й пошелестіла просто до королівського рубіна. За нею прошмигнів чорний чорнений кіт і простягнувся у траві поряд. Наскільки було відомо, у долині мумітролів не мешкали ні білі миші, ані чорні коти.
Кить-кить, покликав Гемуль, але кіт тільки примружив очі і навіть бровою не повів у його бік. Доброго вечора, сестрице, привіталась мишка Полівка. Біла миша глянула на неї довгим похмурим поглядом своїх червоних очей. Мумі-тато простягнув новоприбулим келихи з пуншем, однак ті не звернули на нього ані найменшої уваги. У недоброму передчутті всі принишкли, перешіптуючись. Чупсля з Тряслею занепокоїлись, заховали короля рубінів до валізки і замкнули покришку. Та коли вони націлилися забрати валізку з галявини, миша раптом звелась на задні лапки і почала рости. Вона стала майже таки завбільшки, як будиночок мумітролів, а тоді враз обернулася на чарівника у білих рукавичках із червоними очима. Він сів у траву, не зводячи погляду з Чупслі й Тряслі.
Забирайся старе одоробло.
Геть! Гнівно крикнула Трясля. Це ви знайшли короля рубінів? Запитав чарівник.
Не пхайся у чужі справи, сля.
Підтримала Чупсля. Ще ніхто не бачив Чупслю і Тряслю такими відважними. Я шукав королівський рубін триста років, мовив чарівник. Ніщо у світі мене не цікавить, крім нього.
Нас сля теж.
Ви не можете забрати у них рубін, втрутився Мумітроль. Вони чесно викупили його у Мари. Мумітроль, звісно, промовчав, що викупили коштовність взамін на старого капелюха самого чарівника. Він, до речі, придбав собі вже нового. Пригостіть мене чимось, попросив чарівник. Мої нерви не витримують. Мумі-мама вмить принесла йому тарілку з оладками та варенням. Доки чарівник ласував, гості наважилися підсунутися трохи ближче. Хто їсть оладки з варенням, не може бути страшним та небезпечним. З таким можна пускатися в розмову. Смакує сля? Поцікавилася Чупсля. Дуже. Востаннє я їв оладки вісімдесят п'ять років тому. Усім стало шкода чарівника. Гості підсунулися ще ближче. Попоївши, чарівник обтер вуса і мовив. Я не маю права забрати у вас рубін силою. Те, що куплено, можна тільки продати або подарувати. Чи не обміняли б ви його, скажімо, на дві гори діамантів та долину розмаїтих коштовних каменів?
Ніколи сля.
Одностайно заперечили Чупсля і Трясля. І подарувати мені його теж не хочете?
Ні, сля.
Чарівник важко зітхнув. Сумний та невеселий, поринув він у глибоку задуму.
Хай свято триває, озвався за якийсь час. А я вам почарую, кожному, хто забажає. Будь ласка, замовляйте чари. Право першості має родина мумітролів. Мумі-мама на мить завагалася. Йдеться лише про речі чи про бажання теж? Запитала вона. Якщо пан чарівник розуміє, що має на увазі. Звичайно, розумію, відповів чарівник. Речі начаклувати, ясна річ, легше, але можна й бажання. Мені б дуже хотілося, щоб мумітроль не тужив за Нюхмумриком, побажала собі мумі-мама. Я й не знав, що по мені це так помітно, знітився і зашарівся мумітроль. Чарівник змахнув полами плаща, і смуток одразу покинув серце маленького мумітроля. Туга змінилася чеканням, а чекати завжди легше, ніж тужити. Я собі теж придумав бажання, вигукнув мумітроль. Любий чарівнику, пошли Нюхмумрикові, де б він зараз не був, оцей стіл із всіма наїдками та напоями. Тієї ж миті стіл злетів над деревами і полинув на південь, з оладками, варенням, фруктами, квітами, пуншем та карамельками і книжкою ондатра, яку той поклав на край столу. О, ні, скрикнув ондатр. Попрошу негайно повернути мою книжку. Що зроблено, того не повернути, розвів руками чарівник. Однак шановний пан одержить навзамін нову книгу. Прошу. Про необхідність усього? Прочитав ондатр. Але це ж зовсім інша книга. У моїй щось про марноту всього. Чарівник тільки засміявся. Тепер ніби моя черга, озвався тато Мумітроля. Дуже важко зробити вибір. Я думав і так, і сяк, але нічого путнього придумати не зміг. Теплицю цікавіше збудувати самому, ялик теж. Зрештою, у мене все є. Але ж вас ніхто не змушує загадувати бажання, устряв Чмих. Можете мені відступити свою чергу, а я забажаю собі вдвічі. Так, то воно так, завагався тато. Та якось шкода відмовлятись від нагоди, яка трапляється раз у житті. Не затримуй усіх, зауважила мама. Побажай собі гарну оправу для мемуарів. Чудова думка, зрадів тато. Усі скрикнули від захоплення, коли чарівник простягнув татові сап'янову оправу для книги, оздоблену золотом та інкрустовану перлами. Тепер я, вихопився вперед Чмих. Хочу власного човна, схожого на морську мушлю з пурпуровими вітрилами, щоглою з палісандрового дерева і смарагдовими кочетами. Ого, як ти розігнався! Суворо звів угору брови чарівник, але на устах у нього вигравав привітний усміх. Він змахнув плащем, усі затамували подих, однак нічого не відбулося.
Не вдалося. Розчаруванню Чмиха не було меж. Чому ж? Усе вдалося, відповів чарівник. Тільки я поставив човна біля причалу, ясна річ. Завтра ти його там знайдеш. Про смарагдові кочети не забули? Недовірливо перепитав Чмих. Як можна забути? Чотири кочети і один про запас, запевнив малого чарівник. Наступний. Та, почав мимрити Гемуль, кажучи правду, я загубив ботанічну лопатку, позичену Хропуся. Здалась би мені нова. І Гемуль, який добре був вихований, зробив реверанс, беручи з рук чарівника нову лопатку. Ви не втомилися чаклувати? Поцікавилася Хропся. Ані трохи. Дуже легкі побажання, відповів чарівник. А що б забажала собі панночка? Це не так легко, засоромилася Хропся. Можна я скажу вам на вухо? Вислухавши Хропсю, чарівник здивовано глянув на неї. А панночка впевнена, що їй личитиме? Цілковито, майже безгучно видихнула Хропся. Що ж, хай буде по-твоєму. Наступної миті юрба спантеличено загула. У, Хропся змінилася до невпізнання. Що ти з собою зробила? Захвилювався Мумітроль. Побажала собі очі дерев'яної королеви. Ти ж казав, що у неї вони такі гарні. Казав, але ж... Мумітроль геть розгубився. Тобі не подобаються. Сльози бризнули Хропся з очей. Не плач, заспокоював малу чарівник. Твій братик може побажати, щоб ти знову стала такою, як перше. Але я хотів загадати собі щось зовсім інше, запротестував Хропусь. Не моя вина, що мої сестрички безглузді забаганки. А яким було твоє побажання? Поцікавився чарівник. Я хотів одержати обчислювану машинку. Машинку, яка б визначала, що справедливо, а що ні, що добре, а що погано. О, це надто важко, мовив чарівник. Мені не під силу. То хоч би друкарську машинку, не поступався Хропусь. Хропся із новими очима гарна. Однак не така гарна, як раніше, зауважив чарівник. Любий братчику, просила, ковтаючи сльози Хропся, яка вже встигла подивитися на себе в люстерко. Поверни мені мої колишні маленькі оченята, я стала така потворна. Ну що ж, Хропусь відчув себе благородним лицарем. Хіба заради честі роду, але сподіваюсь, тепер ти станеш мудрішою. Хропся знову глянула на себе і заплескала в долоні. З люстерка на неї дивились її чудові оченята. Хіба вії стали трохи довшими. Сяючи від щастя, вона обійняла брата.
Любий, найдорожчий братику, навесні я подарую тобі друкарську машинку. Пусте, знітився Хропусь. Не цілуй мене в усіх на очах. Просто я не міг дивитися на тебе таку паскудну, ото й усе. З домочадців зосталось тільки Чупсля і Трясля, сказав чарівник. Вони загадуватимуть удвох, бо завжди нерозлучні. Може, собі щось зачаклуєтеся? Запропонувала Чупсля. Не можу, сумовито відповів чарівник. Умію тільки виконувати бажання інших та прибирати іншу подобу. Чупсля і Трясля схилилися одна до одної головами і про щось довго шепотілися.
За те, що ви такий сля добрий сля, ми вирішили сля загадати бажання сля для вас. Хочемо рубіна сля, такого ж гарного сля і великого сля, як наш сля.
Усі побачили, як регоче чарівник, але ніхто не здогадувався, що він вміє посміхатися. Усмішка розпроменила його обличчя. Який він щасливий, було видно по ньому від капелюха до кінчиків черевиків. Не кажучи слова, чарівник змахнув плащем і сад знову спалахнув рожевуватим сяйвом. У траві поряд з королівським рубіном лежав точнісінько такий самий королева рубінів.
Ось тепер і ви щасливий сля,
тішилась Чупсля. Ще який! Скрикнув чарівник. Він ніжно взяв коштовність у руки і загорнув у поли плаща. Тепер кожна комашка, жучок чи павучок, усі мешканці долини можуть завгадувати, що лишень забажають. Я чаруватиму всю ніч, але на світанку, ще до сходу сонця, мушу повернутися додому. Свято завирувало з новою силою. До чарівника потягнулася вервечка лісових мешканців, котрі пищали, дзищали, реготали та горланили. Кожен хотів сповнення свого заповітного бажання. Чарівник був у такому чудовому гуморі, що залюбки перечарував, якщо хтось, не подумавши спершу як слід, попросив у нього сповнення безглуздих забаганок. Знову розпочалися танці, до саду прикотили тачки зі свіжими оладками. Гемуль один за одним запускав у небо феєрверки, а тато Мумітроля виніс у сад свої мемуари в чудовій новій оправі й уголос читав про своє дитинство. Ще ніколи у долині Мумітролів не бенкетували так гучно. О, як приємно, коли вже все з'їдено, випито, переговорено, коли від солодкої втоми гудуть ноги, повертатися у передсвітанковій тиші додому, до затишної постелі.
О тій порі чарівник відлітає на край світу, а мама миша ховається у своїй нірці, й обоє однаково щасливі. Та найщасливіший, мабуть, Мумі-троль. Удвох з мамою він повертається садом додому. Місяць блідне у досвітній імлі, з моря налітає ледь відчутний бриз і шарудить у листі дерев. У долину мумітролів приходить прохолодна осінь. Адже без осені не буває нової весни.